Сили спеціальних операцій ЗСУ повідомили, що в бою героїчно загинули воїни 73-го морського центру, зазначивши, що це сталося у зіткненні з російськими окупантами, коли українські воїни забезпечували відхід основних сил групи після виконання бойового завдання. Бійці прийняли свій останній бій, навічно залишившись в строю, написали в силах спеціальних операцій. А західні осінт-аналітики вже пишуть, що наші спецпризначенці намагались взяти під контроль плацдарм на Тендрівській косі, це на Херсонщині.
Морська компонента сил спеціальних операцій саме це і є 73-ті центри. Вони навчені працювати не тільки на суходолі, а й на воді і під водою. І те, що сталося наразі, це якраз приклад того, що інколи піар іде попереду логіки і попереду військової необхідності. Бо коли це сталося, я узнав це одним з перших, я запитав, який сенс було захоплювати цей плацдарм на Тендрівській косі і що саме там було, аби ми ризикували найкращими бійцями Збройних сил України, підготовку яких було вкладено не 1 мільйон гривень і не один рік підготовки. Тому якраз це приклад того, коли цвяхи забивають мікроскопом. І завдання номер один – провести все ж таки жорстке розслідування, справедливе розслідування і не розповідати, прикриваючись фразами про героїчну загибель, а задавати питання, навіщо це було робити і для чого. І як командування Сил спеціальних операцій, так і командир військової частини мусять відповісти, для чого це все було. Бо ніякої стратегічної, оперативної і тактичної необхідності в цьому не було, з моєї точки зору, а з урахуванням власного досвіду, що прослужив я в цій організації практично 30 років, то маю право на власну точку зору, а з урахуванням того, що ще я формував свій час і був ідеологом створення цієї системи, незважаючи на активну протидію певних начальників, все ж таки я маю право питати, чому люди, які є гордістю Збройних сил, використовуються не за призначенням і чому вони гинуть в такій кількості.
То оця Тендрівська коса, що це за точка, в чому її тактична чи стратегічна важливість? Не знаю, для нас, для росіян, от, ну, бодай в двох словах, пане Сергію.
Та, ну, будь-який українець може поглянути на карту і зрозуміти, що ніякого значення в тому розумінні, як це було організовано, воно не мало. Якби там висаджувалось не 1 тисяча людей, і це надійно прикривалося авіацією і артилерією, слова би питань би не було. А викинути 3 човна на відкриту місцевість, просто рівний пісок не більше ніж, це військовий злочин, професійна недбалість і недолугість. Такі люди не мають права командувати такими елітними підрозділами, якщо вони так планують операцію.
Тоді, ну, даруйте, мушу вам спитати, які люди, тому що 4, здається, місяці тому, якщо я не помиляюсь, так, було ж змінено, власне, командувача сил спеціальних операцій, причому теж це відбулося в якийсь такий дещо дивний спосіб. Віктора Хоренка, попереднього командувача, було знято, як він сам тоді казав в інтерв'ю, що він про це дізнався зі ЗМІ. Замість нього було призначено Сергія Лупанчука, і, ну, але про цю людину взагалі, ну, інформації практично немає. Знову ж таки, от ви казали про Вікіпедію, я теж заходив сьогодні, ну, інформації там, ну, майже 0,000%, 0,0, вірніше. І от за вашими оцінками, ця зміна, ну, пішла на користь, не знаю, навпаки, чи загалом ніяк не позначилась на роботі сил спеціальних операцій?
Ну, по призначенню нового командувача я ще тоді висказав свою точку зору, що людина як людина шикарна, але безпосередньо досвіду служби в нашій системі на посадах командира групи, командира роти, командира загону, батальйону по звичайному загальновійськовому розумінні, командира полка чи центру не мала. А якщо не мала такого досвіду, то безпосередньо ви ж розумієте, що він в багатьох питаннях не розбирається. Що стосується, хто ж винен, ну, дізнання покажуть, але в мене питання до командувача, до начальника штабу командування і до командира військової частини. Саме ці люди відповідають за планування операції, їх забезпечення, здійснення. І саме вони мусять відповідати, навіщо була ця операція. На війні не піар важливий, а потрібність і необхідність. І людей в таких операціях треба застосовувати ну, дуже обережно. Ми маємо приклад такої самої операції провальної під час штурму острова Зміїний 7 травня 2022 року, де загинула величезна кількість теж якісних і добре підготовлених бійців. І потім генерал Залужний через місяць показав, яким чином можна досягати успіху, не втративши жодної людини, коли при правильній організації вогневого ураження ворога на острові Зміїний росіяни звідти текли. Жоден військовослужбовець українських збройних сил при другому штурмі Зміїного не постраждав, бо там просто не було кацапів. Ну, треба ж вчитися. Якщо хтось чогось не знає, то спитайте у старших, як воно треба робити. Якщо ти хочеш щось правильно зробити і правильно виконати, то мусиш використовувати два правила. Перше правило – суворо обмежити коло осіб, допущених до планування, і це дозволить тобі уникнути витоку, а навіть якщо виток буде, то тобі достатньо швидко можна зрозуміти, хто саме злив цю інформацію. Друге правило – скільки раз змовчав, стільки раз не пожалкував. Третє правило – не треба бачити стороннім те, що їм не треба бачити.